На Львівщині на подвір'я одного із будинків впала російська ракета, яка, на щастя, не розірвалася. Більше інформації у сюжеті журналістів телеканалу «Суспільне».
Ну що, ну летіло, ну три бачила, отакі, як ігли, встрільнуло, бах, бах, бах. А потім тут дивлюсь, летить е, такий літачок, бах, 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 прокрутився, на дротах зачепився, впав і вже все.
Говорять, що це на зупинці, це не зовсім не на зупинці, це ж на в саді. Бетонна загорожа і ну більше нічого. Вони та, впала ракета, ракета в сад, а більше ми нічого не знали.
Впала ракета і не взірвалася.
Але дякувати Богу, що ми питаємося, люди були якісь, це ж траса київська, машини їдуть, це міг бути будь-хто з перехожих.
І нам казали, що не житловий будинок.
Ну, вона просто впала, обірвала проводи, зачепила при падінні. Та й мусимо тепер то все відновити.